Наближається свято, і все частіше звучать ці вітання з Новим роком, а в душі оживає казка. Та давня-давня, коли ти був маленьким і чекав на Діда Мороза, чекав з таким трепетом і надією, що довго не засинав, а сподівався хоч краєчком ока побачити його, сказати йому добре слово за подарунки, які на ранок обов'язково будуть під зеленою пахучою ялинкою. Проходять роки, а та давня казка залишається з нами на все життя. І, будучи вже дорослими, ми так само чекаємо новорічного дива, яке повинно статися в цю чарівну і казкову ніч. Так добре, коли це диво все ж стається. І кожного нового року ми знову і знову чекаємо дива, неповторної казки. Тож нехай у кожного з нас новий рік буде щасливим і радісним, наповненим щастя і казки. З Новим роком!